Привіт, друзі! Володимир Винниченко казав, що українську історію неможливо читати без брому. Ну, а ми сьогодні спробуємо прочитати сучасні українські новини без гідазепаму. Вперед до заголовків тижня. Довіра до Зеленського падає третій місяць підряд. КМІС. А що ж трапилося? От що ж пішло не так? Треба, мабуть, зібрати консиліум з радника президента з комунікації Дмитра Литвина і речника президента Сергія Нікіфорова. До речі, а де дівся Сергій Нікіфоров? Хтось бачив взагалі його? Таке враження, що людина зовсім розчинилася в потужній литвинистості. Ну, але це, з іншого боку, таке. Справи придворні. Отже, що б то таке ще придумати? Як би показати, що у нас такий масштабний президент, що він навіть в Конституцію не влазить? Ну вже й прем'єра сам обирає, і доповіді керівників НАБУ і САП про кримінальні провадження заслуховує, і політичну кризу, яку сам створив, героїчно вирішив. Що ще? Як показати силу? Може, зібрати знову велику пресконференцію, дозволити там одне критичне запитання і відхамитися у відповідь як справжній сильний президент? Було вже не раз, не помагає. Може, ще санкцій на Порошенка влупити якихось додаткових, або якомусь Шабуніну якусь нову підозру впаяти. Теж наче щось не те, не працює. Може, треба просто показати президента як хорошу людину, як вірного друга, який ніколи не кидає своїх. Ну так з Чернишовим і з Міндічем теж якось людям не зайшло. Ну, мабуть, залишається тільки ще раз роздати людям по 1000 гривень. Ми ніби ще не все просрали з нашої міжнародної допомоги через наше небажання проводити реформи і готовність порушувати домовленості з партнерами. Ще на один раз має вистачити. Кабмін призначив Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Громадяни, покайтеся, останні дні настали, почали зривати печатки апокаліпсису. Я бачу, що чекає нас далі. Верховна Рада набуде суб'єктності і сама почне пропонувати президенту кандидатуру на прем'єра, а не він сам собі. Звільнять Олега Татарова. Ніколи ніким нікуди не обраний Андрій Єрмак ужметься до повноважень глави Офісу президента і перестане бути віце-президентом. І зовсім страшне. Нам повідомлять про результати поліграфу Олександра Цивінського, який так пафосно анонсувала минулого тижня прем'єрка Юлія Свириденко. Молімося, бо час цей близький.
Депутата Кузнєцова, якому закидають корупцію на закупівлі дронів і РЕБ, взяли під варту. Так ми, власне, й дізналися про існування народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова. І, схоже, не лише ми, але й чимало його колег по парламенту. Так склалося, що парламентське служіння нардепа Кузнєцова народу вийшло непомітним та тихим, але служіння самому собі вийшло гучним та яскравим. І не дивно, що на невеличкій сторіночці нардепа Кузнєцова у Вікіпедії найбільше місця зараз займає розділ «Підозра у корупції». Ну а мораль цієї історії ось така. Якщо ти дуже хочеш потрапити в історію, але не здатен увійти в її анали, тоді вона увійде у твої. Свириденко доручила перевірити факти про очільника енергетичної митниці Комара, викладені в розслідуванні схем. За даними журналістів, родина українського топ-митника під час війни збудувала маєток вартістю 70 мільйонів гривень. Божечки, як добре, що у нас є журналісти-розслідувачі. Без них наші можновладці, вони як кошенята, сліпі, милі та безпорадні. Але як тільки журналісти проливають світло, вони перетворюються на тигрів, здатних пошматувати будь-якого корупціонера. Ну, якщо це тільки не Олег Татаров, і не Андрій Єрмак, і взагалі не будь-хто з Офісу президента, і ще не Тімур Міндіч, а так-то майже будь-якого. І, до речі, тут цікаво, чи Юлія Свириденко мала нагоду особисто запитати в пана Комара, звідки його родина взяла 70 мільйонів гривень. І якщо так, то що він відповів? Насосав? Постачальник неякісних консервів для ЗСУ повернувся на тендери Міноборони і отримав замовлень на 3,3 мільярда. Бо кожен, кожен має право на другий шанс. Ну і ви знаєте, що написано, якщо вдарять тебе по лівій щоці, то підстав і праву. А у спеціальній версії для Міноборони також є доповнення. Якщо продадуть тобі неякісну консерву, то купи ще три. Особливо добре ця порада працює, коли їсти ті консерви доведеться не тобі. І гроші на них ти також витрачатимеш не свої, а платників податків. Ну, а тобі ще, можливо, і відкатик якийсь маленький перепаде. Тоді військові нехай їдять, люди нехай платять, а я на морі. Ти громадський довбойоб. Міський голова Івано-Франківська Марцінків посварився з громадським активістом. Ну, пане Марцінків, ну, по-перше, ну ви ж як член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» маєте знати, що матюки перетворюють вас на москаля.
По-друге, ну ви ж віруюча людина. Я пам'ятаю, як ви колись навіть наказали освятити палац Потоцьких після виступу там гурту «Хамерман знищує віруси». І отим ротом, який у вас є для того, аби славити Господа, ви отаке говорите. Бігом до сповіді, але рота перед тим прополощіть святою водою, бо після того цим ротом не можна таїнства здійснювати. Келлога чекають в Україні в кінці тижня. Джерела «Української правди». Божечку! Та спецпосланця Дональда Трампа Кіта Келлога чекають в Україні і особливо в Києві не лише в кінці цього тижня, а кожного божого дня. Ви ж пам'ятаєте, як добре і спокійно спалося в столиці, коли минулого разу Келлог тут декілька днів був. Жодних тобі обстрілів, можна нарешті проспатися. Та Кіта Келлога не те, що мають зустрічати на вокзалі піснею «Цей сон, цей сон». Його там має особисто з короваєм зустрічати Степан Гіга і виконувати йому цю пісню наживо. У Кремлі заявили про зустріч Путіна і Трампа найближчими днями. Так і чо всі напряглись? Трамп тепер за нас, Трамп наш. Він Путіну дедлайни ставить, до припадків Медведєва і Дугіна доводить. Наш Трампонюк, наш козак, ми ці... Польське видання повідомило, що посланець Дональда Трампа запропонував Путіну в обмін на перемир'я, зняття санкцій і контроль над українськими окупованими територіями на 49 або 99 років. Дайте мені, будь ласка, все-таки гідазепам. Цього разу без заспокійливих таки не вийшло, але ми спробуємо повторити цей екстремальний трюк наступного тижня. Тримаймося, слава Україні!